Вас вітає бібліотека-філія номер двадцять три села Кам'янка. Територія читання, творчості та дозвілля. Якщо бібліотека хоче бути сучасною, затребуваною, вона має поширювати творчі ідеї, швидко реагувати на актуальні події або проблеми країни, суспільства. Ми переконані, що сучасний стан інформатизації суспільства вимагає від нашої роботи абсолютно нових підходів до усіх видів діяльності, формування фондів, надання інформації користувачу, проведення виховної та масової роботи. Під час розробки річного плану роботи ретельно підбирали теми масових заходів, які були б цікаві та корисні для дітей та молоді. Масова робота запланована за основними напрямами виховання учнівської молоді. Вкрай актуальна проблема сьогодні – формування у дітей і молоді національної самосвідомості та патріотизму. Чільне місце в роботі бібліотеки належить саме цій темі, адже бібліотека працює за профілем «Бібліотека – Центр національного відродження». Першим масовим заходом цього року була патріотична година «Україна соборна, сильна, вільна», присвячена Дню Соборності України. Діти були активними та енергійними. Вони відгадували загадки, вікторини, конкурси, які були характерні цьому заходу. Розповідаючи про біль, біди, війну, ми намагаємося пробудити в душах юних читачів паростки людяності, гуманного ставлення до людей. Наступний захід – урок пам'яті, Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, метою якого було вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, героїв АТО, прищеплювати дітям любов до батьківщини, виховати патріотичну свідомість, розвивати бажання у дітей стати гідними громадянами України. А також велика робота була проведена з учнями школи до святкування Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Відбулася дуже цікава зустріч двох поколінь – воїни Другої світової війни та АТО. З хвилюванням та увагою учні слухали спогади сивочолого ветерана та учасника АТО. На завершення виступу ветеран побажав молодому поколінню ніколи не знати війни, а учасник АТО подякував дітям за листи підтримки солдатам, що перебувають в зоні АТО.
Важливим аспектом формування національно самосвідомої особистості є виховання поваги та любові до державної мови. Для реалізації цього завдання до Дня рідної мови відбувалося свято «Вся наша давність і обнова – українська мова» у формі інтелектуальної гри, в ході якої було показати учням красу і багатство української мови, викликати бажання вивчати її, збагачувати словниковий запас, формувати моральні якості особистості, культуру поведінки, виховувати бережливе ставлення до природи нам вдається на заходах про Чорнобильську катастрофу та її екологічні наслідки, адже цього року виповнилося тридцять років з того часу, як вибухнув реактор Чорнобильської АЕС. Щоб виховувати у дітей любов до рідного дому, краю, вулиці, своєї країни, її природи, рідного слова, ми провели інтернет-конференцію через скайп з Чернівецькою обласною універсальною науковою бібліотекою імені Михайла Івасюка до сто п'ятдесятиріччя з дня народження місцевого письменника Івана Сенюка з любов'ю до природи і людини. З метою відродження національних звичаїв і традицій проведено народознавчі та фольклорні свята, години за справедливу державу, за процвітання України до Дня Незалежності України, символи Христового Воскресіння, майстер-клас техніки розписування великодніх яєць. З Україною у серці я живу. До сторіччя з дня народження історика Ігоря Свєшнікова. Українська вишиванка до Дня вишиванки. За допомогою інноваційних технологій на якісно новий рівень вийшли масові заходи. Вони дозволяють значно розширювати межі пред'явлення інформації, створювати різноманітні інформаційні продукти. Від того, наскільки начитаним, освіченим, інтелектуально розвиненим виросте покоління маленьких громадян України, залежить стан суспільства в цілому. Все починається з дитинства. Неможливо залишити поза увагою нашу участь на всеукраїнському конкурсі «Найкращий читач України», на якому беззаперечним переможцем стала читачка нашої бібліотеки Олександра Зеленівська. Вона отримала головну нагороду – поїздку в місто Львів на фестиваль дитячого читання «Книгоманія». На конкурсі презентувала книгу Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар». Захоплюючись творчістю Шевченка, Олександра теж мріє стати письменницею. Дівчинка вже видає власні збірки «Батьківщина моя волелюбна», присвячена останнім трагічним подіям в Україні, та продовжити місію національного генія Тараса Шевченка збірка «Іду з дитинства до Тараса».
Такі форми роботи надзвичайно результативні. Намагаємося проводити масових заходів якнайбільше, адже це подобається дітям. Зміст цих заходів висвітлюється на сторінках газет «Новий день», «Відродження», а також на нашому блозі «Бібліотечна хвиля», де зібрано фотоматеріали про хід їх проведення. У сільській бібліотеці з читачами проводиться різноманітна робота, щоб показати, що книга – це не просто результат інтелектуальної діяльності людства за багато століть його історії, а й документ, програма майбутнього. Для кращого і повнішого розкриття національно-патріотичної теми в бібліотеці розміщено матеріали про наш рідний край, його історію, видатних постатей України, цікаві матеріали з української мови, культури, народні звичаї, прикмети. Хочу закінчити презентацію нашої бібліотеки, перефразовуючи слова видатного педагога Василя Сухомлинського. Бібліотека стає справжнім осередком культури лише тоді, коли в ній панують чотири культи: культ батьківщини, культ людини, культ книжки і культ рідного слова. Дякую за увагу. Слава Україні!